Іграшкове місто. Коломийські школярі створили макети історичних будівель із конструктора. Такий конкурс у громаді організовують вперше. Загалом підлітки представили 20 робіт. Більше розкажуть наші колеги.
Ратуша, музей писанки, залізничний вокзал та храми міста. І це ще не увесь перелік будівель, які зробили учні Коломийської громади із конструктора. Серед переможців конкурсу – макет церкви священномученика Йосафата.
Церква, яка знаходиться в Коломиї. Ми її створювали всім класом. Тобто деякі принесли лего, та на перервах ми зібралися в купку та її будували. Ми дуже старалися зробити, щоб вона була дуже похожа на вживу.
А серед індивідуальних робіт відзначили працю п'ятикласника Дениса. Хлопець давно захоплюється конструкторами, тож, каже, із захопленням долучився до конкурсу. Створив макет будівлі рідного ліцею номер 9.
Я в цій школі вчуся. Це була одна із моїх ідей, як зробити дев'ятий, ну, щоб зробити дев'ятий ліцей. Так, то я складаю тільки набори, а деколи що сам щось складаю. Але в мене ще є дуже багато.
Організувати такий конкурс між дітьми запропонував коломийський митець Олег Лобурак. У ньому взяли участь учні двох опорних місцевих ліцеїв. Будівлі з конструктора складали майже місяць.
Безперечно, перший конкурс він завжди є якийсь такий пробний, але ми вважаємо, що він вдалий, тому що діти відтворили з конструктора Лего при наявності тих чи інших кольорів, кубиків, конструкторських деталей, змогли максимально, особливо у нас кілька робіт, максимально відтворити місто, відтворити ту чи іншу історичну будівлю, а навіть цілу вулицю.
Усім учасникам конкурсу вручили подарунки.